Два роки назад мені привезли цеглу. Машина маніпулятором поставила на землю. З об'єктивних причин не міг зробити піч, тому що в країні війна. Пройшло два роки, і ось яка ситуація, дивіться. Волога з землі через дерев'яний палету надходила до глини. І ось що буває з керамічною цеглою, коли вона простоїть два роки. Які з цього можна зробити виводи? Коли ви використовуєте таку цеглу, треба, щоб була гідроізоляція від фундамента. Фундамент повинен на двадцять сантиметрів бути вище землі. Для чого я це кажу? Хто буде робити барбекюшниці, треба це враховувати. Треба фундамент піднімати мінімум на двадцять сантиметрів над землею. Потім повинна йти гідроізоляція, і тільки потім вже повинна бути цегла. Це також стосується і тих, хто з такої цегли, пусть даже вона рядова, робить стовпчики.